Сьогодні у випуску: китайці зацікавились промисловим потенціалом Вінниччини. Проти перепрофілювання центральної районної лікарні виступила громадськість Шаргородщини. Про ситуацію, що склалася на ринку праці області, за круглим столом говорили роботодавці, представники профспілок, держпраці, пенсійного фонду та центру зайнятості. До Дня Соборності близько сотні вінничан утворили живий ланцюг єднання на центральному мосту Вінниці. Про ці та інші події в огляді журналістів ТНВ. Вітаємо вас. Китайці зацікавились промисловим потенціалом Вінниччини, обіцяли імпортувати наш цукор та побудувати в області два заводи. Про це сторони домовились під час візиту делегації із Вінниці до п'яти китайських міст і провінцій.
17 трильйонів доларів валового внутрішнього продукту, найпотужніша економіка та небачений науковий прогрес. Вінницькі посадовці діляться враженнями від перебування як у містах-мільйонниках, так і маленьких провінціях.
На сьогодні ця економіка одна із найпотужніших економік, одна із найбільших лабораторій по розробці електро.
Це перший офіційний візит вінничан до Піднебесної.
Окремий інтерес викликала цукрова галузь, зокрема поставки цукру, адже із цим є дефіцит в Китаї. В них цукор весь тростинний, тому якраз цукор, білий цукор, який у нас виробляється, це окремий пріоритет в Китаї.
А відтак очільник китайського міста Нінбо вже домовився про візит у відповідь, який сторони запланували на травень. Також вінничан зацікавили темпи будівництва заводів.
Економічний потенціал
Зокрема, побували на виробництві літієвих батарей до електрокарів.
вже буде випускати свою промислову.
Завод під ключ китайці зводять за 5 місяців, при цьому держава всіляко підтримує бізнес.
Держава їм виділяє пільговий кредит на 5 років для того, щоб під нульову ставку відсоткову, для того, щоб підприємство могло побудуватися і розвиватися. Тут же викупляється ця земельна ділянка і гроші повертаються до міського бюджету. І третя преференція, що ті підприємства, які там розташовані, 3 роки взагалі не сплачують податків.
Схоже виробництво китайські інвестори не проти побудувати і на Вінниччині.
Тобто унеможливлює будь-які аварії, 10-15% це зосереджено.
Регіон стане пілотним, адже окрім представництва компанії «Чері» у Запоріжжі, подібного в Україні немає.
У них є великий інтерес відвідати Вінницьку область, кожне із 5 міст підтвердили це. В трьох основних напрямках: це готова харчова продукція, зокрема цукор, про який я казав, наукові розробки, які є в нас в Національному технічному університеті, а також можливість інвестування і будівництва двох заводів, один по випуску електромобілів і один по сонячних батареях.
Вінницька влада готова налагодити співробітництво. Посадовці переймаються, аби лише не вийшло, як в попередні роки, коли інвестиції на загальнодержавному рівні не змогли використати.
Китай допомагав цим воздушний експрес, да? Дав кредит, воздушного експреса немає, гроші розікрали.
Наразі Україна експортує до Китаю олію, деревину, сухе молоко та м'ясо птиці. Імпортує натомість текстиль та електрообладнання. Валерій Кузнєцов, Вадим Демець, телевізійні новини Вінниччини.
На Вінниччині наростає хвиля невдоволення через створення госпітальних округів. Перепрофілювання центральних районних лікарень підштовхує людей до акцій протесту. У Шаргороді 23 січня на мітинг вийшли близько 7 тисяч осіб.
Геть руки від лікарні. Ми хочемо прожити і ми щось хочемо дітям своїм залишити, внукам ми хочемо залишити.
Строїли 30 років цю поліклініку, недавно тільки відкрили, перейшли нове оборудовання, так як кажуть, це все, лікарі, спеціалісти свої справи. Чого виїжджати? Чого закривати?
Ми вийшли підтримати людей, не вийшли не в честь того, що ми лишимося без роботи, а в честь того, що люди не зможуть звернутися в Могильов, так як працюючи в операційній було багато випадків аварій, внематочних, багато нещасних випадків, коли секунда грає роль в житті людини.
Шаргородський став третім районом в області, де проект рішення про створення госпітальних округів викликав хвилю обурення та соціальну напругу. Саме з цього приводу було скликано позачергову сесію районної ради, де депутати ухвалили рішення, в якому вимагають перепрофілювати Шаргородську центральну районну лікарню в багатопрофільну лікарню інтенсивного лікування першого типу.
Ми, депутати Шаргородської районної ради, глибоко стурбовані тим, що відповідно до проекту створення госпітальних округів у Вінницькій області, у Шаргородському районі та місті Шаргород передбачається лікарня планового лікування, що позбавить жителів даного регіону якісних медичних послуг.
Чому дане питання не обговорювалося з депутатами та суспільством в попередні місяці? Чому чиновникам від держадміністрації захотілося провести експеримент, не враховуючи думки людей?
Єдиним джерелом влади і носієм суверенітету в Україні є народ. Є люди Шаргородщини, і ми повинні сьогодні вирішувати, чи бути лікарні районній в такому вигляді, як вона сьогодні існує, чи не бути. Не департаменту охорони здоров'я у Вінницькій обласній адміністрації, а нам з вами вирішувати.
Коментуючи це, представниця Департаменту охорони здоров'я та курортів наголосила, тема госпітальних округів обговорюється з квітня минулого року, а 30 листопада вийшла 932 постанова, якою визначаються положення про затвердження меж госпітальних округів. Це буде довготривалий процес до кінця 2017 року, і сьогодні мова про лікарні поки не йде.
В постанові 932 йде мова про госпітальний округ, в якому визначені всього дві лікарні. Багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування другого рівня, яка розрахована на населення, так, правда, це більше понад 200 тисяч осіб, і багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування першого рівня, яка розрахована на 120 тисяч населення.
Визначати, до якого рівня віднесуть ту чи іншу центральну районну лікарню – прерогатива госпітальних рад. Їх поки не створено, але на сайті облдержадміністрації вже запропоновано проект розподілу меж округів та визначено лікарні першого і другого типу. Шаргородської серед них немає.
Є тільки одна 932 постанова про формування госпітальних округів, а ніякої іншої нормативної бази розробленої, які критерії для створення цих госпітальних округів, теж немає. Один кілометраж, час доїзду. Може, все ж таки ставити за основу якісні послуги медичні і доступність населення.
Шаргородська центральна районна лікарня є медзакладом інтенсивного лікування, має сучасний майновий комплекс, потужні відділення із новітнім обладнанням. Зокрема, за останній рік тут прийняли більше 500 пологів, здійснили понад 1350 оперативних втручань. Гордістю хірургічного відділення є і ось цей лапароскопічний апарат, за допомогою якого лише минулоріч прооперовано до 30 пацієнтів. До речі, на Вінниччині таких є 4. Мають шаргородці і апарат лазерної коагуляції. Його застосовують при захворюванні вен, проктологічних проблемах. Вже 3 роки на місцевому рівні успішно проводять мікрохірургічні втручання. Все це може втратити сенс, наголошують фахівці, адже чи не головна загроза зміни статусу лікарні – зниження кваліфікації медиків. Планове лікування не передбачає проведення складних операцій. Тетяна Добровольська, Сергій Кошарський, телевізійні новини Вінниччини.
Обласний департамент охорони здоров'я 2017 року запроваджує нову систему звітування про використання бюджетних коштів. Відтепер усі охочі можуть дізнатися про розподіл фінансів, зайшовши на сайт профільного управління. Таке нововведення для України – новина. Експерти цей крок називають вирішальним у подоланні корупції.
Значну частину обласного бюджету на 2017 рік заплановано витратити на охорону здоров'я. В цілому видатки на цю галузь у порівнянні з минулим роком збільшаться на 20%. Тому, на думку активістів, доцільно, аби громадськість знала, на що саме витрачаються гроші платників податків.
Інформація щодо розподілу додаткових коштів в сфері охорони здоров'я стала офіційно оприлюднюватися і висвітлюватися в інтернеті на сайті Департаменту охорони здоров'я. Найбільше коштів витрачено на придбання обладнання і предметів довгострокового користування – 21,5 мільйонів гривень, на закупівлю медикаментів – майже 21 мільйон гривень, на оплату послуг – 11,8, капітальний ремонт інших об'єктів – 8,3 мільйона гривень.
Щоправда, в інтернеті оприлюднюють лише інформацію про розподіл додаткових коштів, виділених з обласного кошторису. Цьогоріч це 73 мільйони гривень. Спеціалісти кажуть, гроші спрямують на закупівлю обладнання, харчування пацієнтів та на ремонти у медичних закладах.
Субвенція з державного бюджету виділяється недостатня, і підтримка, звичайно, була велика.
Тому що ми змогли і закуповувати і медикаменти, і харчування для наших закладів дитячих. Дуже багато обладнання було поновлено.
Також, на думку експертів, якби електронне звітування велося по кожному закладу окремо, контролювати витрати було б набагато легше. Особливо це стосується придбання та наявності медикаментів.
У нас є таке захворювання в дітей – фенілкетонурія. Дітям постійно давати потрібно від народження суміші певні. Вони назначаються імунологами, це імунологічне захворювання. Якщо їх не давати, дитина просто не розвивається. Ця закупівля має бути як медикамент. По деяких районах були такі випадки, що вони закуповували як продукти харчування.
Таке електронне звітування активісти вважають важливим кроком у сфері протидії корупції. Проте до повного контролю за використанням державних коштів ще далеко. Анна Соловйова, Вадим Демець для ТНВ.
У Федерації профспілок області за ініціативи обласного центру зайнятості відбувся круглий стіл щодо ситуації, яка склалася на ринку праці та ролі служби у покращенні працевлаштування. Свою позицію стосовно нововведень 2017 року висловили фахівці управління держпраці, пенсійного фонду та керівники 35 ринкоутворювальних підприємств міста Вінниці. Такий діалог необхідний, аби вирівняти всі перекоси, що нині є в Україні у частині зайнятості та соцзахисту громадян.
Тема для обговорення надзвичайно актуальна та болюча. Нині, за оцінкою Міжнародної організації праці, рівень безробіття в Україні сягає 14%. І в зв'язку з законодавчими змінами, на думку профспілкових лідерів, ситуація може погіршитись. До того ж, система субсидіювання вирішує соціальні проблеми українців тимчасово. Потрібно піднімати реальний рівень доходів громадян.
Треба національного виробника підтримати, і в тому числі і податковим законодавством регулювати, допомагати тим, хто створює нові робочі місця. Як залучати іноземні інвестиції, так і державні кошти вкладати на розширення такого виробництва, де би люди мали б можливість заробити.
Зростання мінімальної заробітної плати – крок необхідний, але несе за собою певні ризики. Зокрема, в об'єднанні роботодавців кажуть, працівникам на деяких підприємствах вже пропонують переходити на неповний робочий день. Є загроза вивільнення великої кількості працівників. Хоча компанії, які працювали відкрито та офіційно, законодавчих та податкових змін не бояться.
3200, так, це чудово, це рішучий крок, і ми підтримуємо Гройсмана в цьому напрямку. Ну, не треба так рекламувати, що це зрушення велике. Коли по 8 гривень коштував долар, було 1700, це 200 з лишком доларів. Зараз 3200, 100 доларів.
Проблему зайнятості можна подолати, лише об'єднавши зусилля всіх організацій, що забезпечують соцзахист населення, запевняють у службі зайнятості. Так, завдяки новим підходам у роботі та обслуговуванні клієнтів в обласному центрі вдалося повернути до продуктивної зайнятості 33,5 тисячі громадян. Втім, офіційна статистика не відображає реальної картини на 100%.
Є нагальна потреба внесення змін до законодавства, яке регулює питання зайнятості і питання загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, і, зокрема, щодо змін по реформуванню служби зайнятості. От для обговорення цих питань нами було ініційовано проведення такого круглого столу.
Для покращення ситуації на ринку праці подібні круглі столи за участі органів влади, роботодавців та соціальних партнерів служба зайнятості проводитиме і надалі. Світлана Арламова-Кірюшина, Ігор Климчук, телевізійні новини Вінниччини.
Близько сотні вінничан відзначили День Соборності, утворивши живий ланцюг єднання на центральному мосту. До акції, яку організувала молодь міста, долучались і перехожі вінничани. Як це було, бачили кореспонденти ТНВ.
У день злуки тримаймося за руки. Щороку до Дня Соборності це гасло набуває особливої актуальності. Чи не у кожному місті люди створювали живі ланцюги. Традиція бере коріння ще з далекого 1990 року. Тоді участь в акції взяло близько 3 мільйонів українців, об'єднавши Київ та Львів. Починаючи з 2000-х, традицію знову почали відроджувати. Один з наймасштабніших живих ланцюгів організувало студентство під час Революції Гідності від Києва до польського кордону. Вінничанин Денис Шевченко тоді став ланкою великого ланцюга у столиці.
Спогади, емоції були надзвичайно високі, <laughs> революційні, я б сказав би, і надзвичайно високоморальні.
У Вінниці ж акцію символічно об'єднали не лише схід та захід, а й лівий та правий береги Південного Бугу. Вздовж центрального мосту машини вітали активістів сигналами. Долучились до акції і перехожі.
Ну, на сьогоднішній день з такими трагічними подіями, які пережила наша країна, і 3 роки тому відбувся Майдан, а зараз йде на сході війна, то на сьогоднішній день такі заходи є досить важливими для того, щоб об'єднати громадян і показати, що Україна єдина, неподільна.
День Соборності – це свято єднання. Якраз хочеться бути спільно, хочеться бути разом.
Я сам переселенець і дуже добре розумію, що таке роз'єднана країна, до чого це призводить. Тому я вважаю, що такий день повинен навпаки єднати всіх людей, показувати, що ми можемо здобути нашу незалежність, державність тільки разом.
Незалежна, вільна і найголовніше соборна. Такою Україну прагнули бачити ще у далекому 90-му, організовуючи наймасштабніший у світі ланцюг єднання. Що ж вкладають у поняття соборності нині?
Соборність – це з'єднання. З'єднання, єднання українців, щоб коли вони не ділилися на яких-то російськомовних і україномовних. Щоб не казали, що там по типу, о, жителі Донбасу – це там одні жителі, а жителі Львову – це інші. Ні, Україна єдина.
Соборність – це єдина Україна.
Наприкінці флешмобу учасники виконали гімн України, закутавшись у синьо-жовті стяги та взявшись за руки на знак підтримки, рівності та єдності. Вікторія Сандуляк, Володимир Черніков, телевізійні новини Вінниччини.
Далі у випуску. Поліціянти затримали зловмисника, який напав на самотню пенсіонерку.
Все більше молодих українців обирають освіту за кордоном. У Щітках відбувся різдвяний фестиваль кіновечорниці. Година знадобилася жмеринським поліцейським, аби вистежити та затримати зловмисника. Раніше судимий молодик напав на самотню пенсіонерку у районному центрі, побив та відібрав у жінки 300 гривень і срібний ланцюг.
20 січня до поліції надійшло повідомлення про те, що у Жмеринці невідомий, виламавши вхідні двері, проник до будинку 76-річної місцевої жительки. Потерпіла розповіла, що нападник побив її та, погрожуючи вбивством, відібрав 300 гривень та срібний ланцюжок.
Він скаже, де гроші, де золото. Я кажу, в мене нема грошей, нема в мене, кажу, золота. Він давай мене разів шість мене по голові сюди. Там, чи він в рукавиці, чи в чому він був, такого, як влупив мене. І каже, якщо не скажеш, то я тебе буду різати ножом.
Вже протягом години працівники поліції затримали підозрюваного неподалік місця вчинення злочину. Як з'ясувалося, жінка стала жертвою 26-річного місцевого жителя, який раніше вже відбував покарання. Пояснень своїм діям чоловік не знаходить.
Был пьяный сильно, ничего не помню на данный момент. Сотрудники рассказывают, я сам не помню, как было.
Наразі жінка перебуває у районній лікарні. Медики кажуть, стан стабільний.
Поступила она в ургентном порядке, была госпитализирована в хирургическое отделение. Перелом стабилизирован, предплечье у нее. По черепно-мозговой получает лечение и консультирована с смежными специалистами.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Чоловіку загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Ольга Солдатенко, Єгор Харченко, ТНВ.
Кращі спікери Польщі вчитимуть освітян Вінниччини дебатувати. Навчання проходитиме у рамках спільного проекту обласної асоціації органів місцевого самоврядування та фундації «Ферсо» Республіки Польщі. Мета програми – створення у навчальних закладах клубів, де дітей вчитимуть працювати у команді, критично мислити і створювати дебатні програми.
Тренінг для вчителів з 27 районів Вінниччини відбувся в рамках проекту «Школа молодих спікерів. Дебатні клуби у Вінницькій області». Це перший етап спільної програми обласної асоціації органів місцевого самоврядування та фундації «Ферсо» Республіка Польща. Головна мета – аби вчителі у школах створювали клуби, в яких навчатимуть дітей працювати в команді, критично мислити, писати дебатні програми.
Той проект, який реалізується завдяки Асоціації місцевого самоврядування і нашим польським друзям, Дає можливість молоді, саме такій активній частині, себе реалізувати. І якраз ви, як їх наставники, будете їм допомагати на цьому шляху.
Молода вчителька Юлія Яворська в подібному тренінгу бере участь вперше. Жодної можливості дізнатися більше не втрачає.
Я люблю співпрацювати з активною молоді. Я ще являюся президентом громадської організації «Спілка активних погребищан». Тому безпосередньо мені дуже цікаво співпрацювати, дивитися, що вміють інші люди, що вони можуть навчити, обмінюватися досвідом.
Польські спікери задоволені такою співпрацею, залюбки діляться досвідом.
Дуже також тішить те, що в цьому проєкту якраз беруть участь представники з менших місцевостей області, тому що це також є показовим, що є такі проєкти, які спрямовані також на менші громади, а не тільки десь на великі міста.
Тренінг для вінницьких вчителів проводив досвідчений викладач і тренер із Польщі Ярослав Ващик. Людмила Вітюк вчителює вже 29 років. В подібних програмах бере участь не вперше. Каже, це дуже корисно для кожного вчителя.
Все, що почуєш, побачиш, потім можеш реалізовувати в дитячих колективах і доносити до дітей в якійсь іншій формі оте нове, що сьогодні потребує життя.
Хочу насамперед підвищити свій рівень самоосвіти, хочу дізнатися, як працювати саме в формі тренінгу з дітьми і щось дітей навчити.
Наприкінці лютого освітяни області поїдуть до Лодзинського воєводства Польщі. А в червні цього року відбудеться конференція, де учасники проєкту ділитимуться набутими навичками. Наталя Колодій, Олександр Грошев, телевізійні новини Вінниччини.
Все більше молодих українців обирають освіту за кордоном. У кожного свої мотиви. Хтось шукає кращої долі, хтось реалізації талантів та нових перспектив. Для того, аби привабити абітурієнтів, українські виші останнім часом впроваджують програми академічної мобільності. Тобто пропонують студентам отримувати знання не тільки у них, а й в університетах-партнерах за кордоном. Чи користується популярністю такий напрям, дізнавались кореспонденти ТНВ.
Третьокурсниця Марія щойно повернулась із Чехії. Там 4 місяці студіювала улюблені математику та інформаційні технології в університеті Томаша Баті.
Очень понравилось, конечно же, работать с иностранными преподавателями. Это новые знакомства, новое общение с новыми иностранными студентами, новые друзья, практика и огромнейший опыт в моей специальности.
Про можливість такого навчання дівчина дізналась у рідному університеті. Для поїздки необхідно було зібрати деякі документи та підтвердити знання англійської. Такі ж вимоги і до викладачів, які мають можливість стажування та обміну досвідом в університетах-партнерах. Там, кажуть, зовсім інші підходи до науки.
Там великі гроші вкладаються не самими вищими навчальними закладами, а Європейським Союзом і Безпосередньо Міністерством освіти і науки республіки.
Тих країн, так?
Так, тих країн. Тобто це не зусилля університету мають бути. Там, в Європейському Союзі, люди розуміють, що для того, щоб розвиватися надалі, треба вкладатися в науку.
У Донецькому національному минулого року 125 студентів та викладачів працювали та навчались за різними програмами «Еразмус+», «Темпус», проектами наукових фондів європейських країн.
Перш за все, це дає конкурентоспроможність нашим випускникам, тому що дійсно сьогодні вони дивляться на майбутнє своє місце працевлаштування не тільки в регіональних вимірах, не тільки в національних вимірах. Вони себе бачать як європейці, вони себе бачать і вони дивляться на можливості застосування своїх компетентностей в Європі в цілому. Тому це розширює можливості для працевлаштування.
Після навчання за кордоном більшість наших студентів повертатись додому не поспішають. Але Марія про переїзд до Європи не думає, хоче залишитись в Україні. Каже, досвід навчання у Чехії – це великий плюс при отриманні роботи і в нашій державі. Олена Накорнєєва, Сергій Кошарський, ТНВ.
До села Щітки Вінницького району завітала Вінниця кіно з різдвяним фестивалем «Кіновечорниці». На нього з'їхались колективи з району та області.
Приїхали ще раз і ще раз на завершення новорічно-різдвяного циклу свят прославити народження Ісуса Христа. Ще раз і ще раз в колядках, щедрівках побажати один одному злагоди, миру. Ми хочемо долучитися до всієї України і сказати, щоб був мир і спокій на нашій землі, адже ми цього заслуговуємо, ми цього варті.
Разом із пані Галиною дарувати святковий настрій селу Щітки з'їхалися ще 10 аматорських колективів з області та району.
Щоб всіх було щастя, здоров'я, щоб мир був на землі. І щоб всі пам'ятали, що ми люди і повинні берегти всіх і допомагати всім.
Просто неба звучали різдвяні колядки, народні пісні, гуморески. А молодше покоління у будинку культури мало можливість подивитися мультфільми у 3D. Кожен охочий міг зігрітися гарячим узваром та сповна насолодитися святом.
Враження дуже, особливо як дітки співали, дуже гарно співали. Дуже подобається. І дорослі теж гарно співають, звісно. У нас дуже рідко, звісно, такі свята бувають, а це дуже приємно, що іменно в нашому селі це свято зробили.
Дуже гарно, молодці. Підготовили так гарно. Да, всім дякуємо.
На кіновечорницях, які тривали протягом 2 годин, гостей пригощали юшкою з риби за рецептом пані Лесі.
Саме головне, щоб уха була смачна, потрібно, щоб вона сильно не кипіла, не бурліла, щоб вона була прозрачна.
Ось так із запальними піснями сільські гуляння по обидва береги Бугу пройшли у Щітках. І хоча кіновечорниці відбулися вперше, організатори свята обіцяють, що не востаннє.
Ми плануємо весною зробити фестиваль веснянок. Це теж буде кіновечорниць по обидва береги Бугу, але це буде відносно чисто весняного фестивалю.
Юлія Симотюк, Володимир Черніков, телевізійні новини Вінниччини.
І це, власне, уся інформація, яку підготували журналісти ТНВ на цю годину. Дякую, що були з нами. Бажаємо вам лише гарних новин. До зустрічі.